Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний компактний органайзер. Це зручний пристрій, який допомагає організувати та впорядкувати дрібні предмети в автомобілі. Він має кілька відділень різної форми та розмірів. Органайзер має міцний корпус, який захищає пристрій від пошкоджень та інших негативних впливів. Компактний органайзер допомагає зберегти порядок та чистоту в вашому авто. Він зручний, надійний і має привабливий дизайн, який підходить до будь-якого інтер'єру авто. Пропонуємо до вашої уваги автомобільні світлодіодні лампи. Вони мають високу яскравість і дальність світіння, що надає безпеку водію та пасажирам. Ці лампи мають тривалий термін служби та високу ефективність. Це забезпечує економію пального та коштів. Встановлення цих ламп на автомобіль є простим та швидким, а також не потребує додаткових інструментів або досвіду. Крім того, вони не виділяють зайвого тепла, що сприяє їхній безпеці та не пошкоджує фари автомобіля. Дана модель ламп є відмінним вибором для автолюбителів. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний водонепроникний ущільнювач. Він забезпечує надійну герметизацію дверей, вікон, багажника та інших елементів кузова автомобіля. Ущільнювач виконаний з високоякісного силікону, який має високу стійкість до атмосферних впливів і ультрафіолетового випромінювання. Він не втрачає своїх властивостей навіть за сильних перепадів температур, що забезпечує надійний захист автомобіля в будь-яких погодних умовах. Встановлення ущільнювача на автомобіль відбувається легко та швидко. Його можна легко підігнати під необхідний розмір і приклеїти до кузова автомобіля за допомогою двосторонньої липкої стрічки, яка йде в комплекті. Ущільнювач не залишає слідів і не пошкоджує поверхню автомобіля. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодну лампу для фар. Вона оснащена світлодіодами, які забезпечують яскраве та чітке світло, що не сліпить водіїв, які рухаються по зустрічній смузі. Встановлення лампи на фари не потребує додаткових налаштувань і займає всього кілька хвилин, що робить її привабливою для водіїв будь-яких рівнів кваліфікації. Лампа підходить для більшості типів автомобілів. Це не тільки зручний та безпечний елемент техніки, а й стильний аксесуар, який додасть вашому автомобілю ефектного зовнішнього вигляду.
Пропонуємо до вашої уваги дистанційний ключ. Це сучасний ключ, призначений для автомобілів марки Chevrolet. Ключ має функцію безконтактного доступу та дає змогу водієві керувати автомобілем з відстані до кількох метрів. Ключ має компактний та елегантний дизайн з металевим корпусом і надійною системою захисту. Дистанційний ключ також має функцію автозапуску, яка дає змогу запустити двигун автомобіля здалеку. Крім того, він оснащений функцією блокування та розблокування дверей, а також відкриття та закриття багажнику. Ключ легко програмується і ви можете самі з легкістю встановити його на свій автомобіль. Він сумісний з більшістю моделей Chevrolet. Пропонуємо до вашої уваги прикраси для панелі приладів. Це стильний елемент інтер'єру автомобіля, який надає йому індивідуальний та неповторний вигляд. Вони являють собою невеликі пластикові деталі, які встановлюються на панель приладів автомобіля. Встановлення прикрас відбувається легко та швидко. Вони просто закріплюються на відповідних місцях за допомогою спеціального шпателя, який йде в комплекті. Вони не залишають слідів на поверхні і можуть бути легко видалені за необхідності. Прикраси для панелі приладів – це чудовий спосіб додати індивідуальності вашому автомобілю та підкреслити його стиль. Вони доступні в різних кольорах та дизайнах, що дає змогу обрати найбільш підходящий варіант для вашого авто. Пропонуємо до вашої уваги сигнальну лампу. Це компактний пристрій, призначений для використання в якості сигнальної індикації в різних умовах. Вона є важливим елементом безпеки на дорозі та призначена для попередження інших учасників про маневри. Сигнальна лампа дуже проста у використанні. Її можна легко встановити на будь-який транспортний засіб у стандартний роз'єм сигнальних вогнів. Дана сигнальна лампа – це незамінний елемент безпеки на дорозі, що надає яскраве та чітке світло, надійність та простоту використання.
Пропонуємо до вашої уваги гаджет для діагностики автомобіля. Це універсальний сканер, який дає змогу діагностувати та читати помилки всіх автомобілів, вироблених після тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Цей гаджет є незамінним помічником для автовласників. Він може зчитувати коди помилок і надавати детальну інформацію про проблеми, які можуть виникнути в системах автомобіля. Цей гаджет легко під'єднується до О B D два порту автомобіля. Гаджет для діагностики автомобіля має простий та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який дає змогу швидко та легко проводити діагностику. Даний гаджет забезпечує швидкий і точний аналіз стану автомобіля, що дає своєчасно визначити проблеми і вжити необхідних заходів для їх усунення. Пропонуємо до вашої уваги автомобільне салонне світло. Це світлодіодна лампа, яка призначена для поліпшення освітлення в салоні автомобіля. Вона відрізняється яскравим і м'яким світлом, створюючи комфортну атмосферу і роблячи салон більш затишним. Лампу легко встановити в різних місцях автомобіля за допомогою спеціального кріплення або двостороннього скотчу. Вона легка у використанні та економічна в експлуатації. Ця світлодіодна лампа ідеально підходить для автомобіля, який не має достатнього освітлення в салоні, а також для тих, хто хоче створити затишну та комфортну атмосферу в своєму авто.